Друзі, мої вітання. Мене звуть Олександра. Я, знаєте, хочу подивитися вісники перемоги, да, після, можливо, якихось подій, які будуть події, да, перед перемогою, як ми зрозуміємо. О, я дуже перепрошую за сторонні звуки, але ну, то не від мене залежить, <laughs> це з вулиці. А, дивіться, я вчора робила розклад, да, після того по, по, по Херсону тих новин. І було в мене таке питання, думаю, ну, зроблю, запитаю, подивлюся, що мені карти скажуть взагалі. Да? І таке, прямо в лоб, що називається, коли закінчиться війна. Ну і прошу ж, дай мені там число, місяць там і так далі. І випадає в мене, по числу випадає король, а не пам'ятаю вже, який король, мені здається, ні, не пам'ятаю, просто пам'ятаю, що король. А, і випадає е, друга карта місяць, е, туз мечів. Мечі то, ну, типу, як зима, а туз е, перша карта, да, тобто одиниця, можемо сподіватися, що це м- січень. От. Король можна розцінювати е, як таке, знаєте, типу, як або чотирнадцяте, або кінець, тому що король в молодших арканах остання карта, да? Тобто вона, ну, як такого номеру не, немає. Тому це або типу кінець січня, да? Або, е, ну, типу, як від туза там до десятки, да? А потім е, ще чотири карти, тобто як чотирнадцять. От, тому я не знаю, от будемо <laughs> дивитись від середини січня там, да, до кінця. Е, тримаємо кулачки. Можливо, хто знає, да, тому що і в інших розкладах в нас випадало, що до весни має ситуація змінитися, змінитися кардинально. От, ще був один момент, але це було ще, це я так вам, ну, розказую свої спостереження, да, свої якісь там а, думки з цього приводу. Е, на початку літа я вже в якомусь відео про це говорила, що інколи так буває, коли ти задаєш питання, там береш книжку, да, або там я, я взяла Біблію в той момент, ну так відкриваєш там на будь-якій сторінці, да, там пальцем тикаєш і, і читаєш. А, і в мене було питання, коли буде закінчення війни, і відкрила Біблію, пальцем тикнула, і почалося, значить, фраза «Вони святкували перемогу».
дванадцятого, тринадцятого, чотирнадцятого місяця, але місяць був єврейський, і якщо я, я там дивилася, якщо перенести його на, перенести його на наші місяці, то це в двадцять третьому році буде лютий. Я в коментарях, мабуть, підпишу, де я знайшла цю інформацію, ну, звідки уривок, да, який, якщо вам буде цікаво, ви можете взяти Біблію, просто почитати, погуглити. Бо розписано все, ну просто я аж, знаєте, якось зніяковіла, типу, що я задаю питання коли, а мені тут бах і відповідають прямо, і святкували вони перемогу. От, то там йшлося про лютий, і зараз тут карти говорять про січень. Але я, знаєте, думаю, що ну, щось ж постійно змінюється, да, енергетика змінюється, і дуже багато впливу йде зараз на ситуацію. Тому навіть от, е, якщо ми там щось дивимось, наприклад, е, на два місяці вперед, подія якась одна має відбутися, да? Ну, щось може таке статися, і вона відбудеться або раніше, або якось інакше, або, ну, щось змінюється. Да? Зараз дуже нестабільний час, тому так. Це я так вам розказала, бо так трошки розпереживалася. З приводу цього дуже очікуємо, ми всі, я думаю, да, і Україна, і світ дуже очікує, коли закінчиться ця війна, коли Україна переможе. Тому давайте, давайте молитися. Дійсно, бачите, наближується перемога, і хай, хай так і буде. Хай так і буде. Так, тепер давайте я на декілька колодах хочу подивитися, бо колоди різні, показують по-різному, мені просто цікаво, що, що покажуть, да? Так, я перепрошую, можливо, поговорю, піду з сусідами, щоб вони не рубали дрова, поки я <laughs> одну секундочку. Так, тиша знову з нами. Ну що, давайте дивитися. Давайте спочатку так, які події, да? Які події е, будуть головні події перед перемогою, да? Як ми зрозуміємо, які події будуть перед перемогою, знаменням перемоги України. Е, чи давайте знаменням закінчення війни, да? Тому що, ну, по суті, Україна вже перемогла. Події, знамення закінчення війни.
Закінчення війни. Хм. Це буде перемога на якійсь землі. Це буде перемога на якійсь землі. І тут іде м, по закоханих. По-перше, це може бути новина про перемогу, про повернення якоїсь землі. Так, це перше. По-друге, а, по-друге, це може бути або якісь розмови, або якась зустріч. Імператор десять багато. Можливо, це буде якась зустріч, яка швидко е, вирішить проблему, яка швидко принесе зміни. Да? По імператору це, можливо, знаєте, е, можливо, дійсно ця зустріч джі двадцять, або, можливо, ще якась буде зустріч, тому що йде, от, типу, як розмова і зустріч е, імператорів, багатьох імператорів, багатьох можновладців, тобто, ну, країн. Тому що імператор – це не про конкретну людину, імператор – це про країну. Да? Це про країну, зустріч багатьох країн. Цікаво. Мені вже подобається. Так. Які події будуть знаменувати закінчення війни? А, хм. Ну, по-перше, це йде зупинка в якомусь напрямку. Ну, зупинка в тому плані, що стабілізація, да? Стабілізація в якомусь напрямку. От, і далі йде луна, а в луні у нас, по луні, по місяцю, У нас знову ж таки е, трійка чаш і туз пентаклів. Тобто тут якісь домовленості, а по тузу пентаклів це може бути якась або пропозиція, або якась земля, або щось таке, знаєте, от, а, типу, з'явилась надія на щось. Ну, не надія, а, а типу шанс якийсь, щось зробити, шанс домовитися, шанс вирішити питання. Да? Тобто от через е, стабілізацію в якомусь напрямку з'являється шанс вирішити питання. Але по луні це, знаєте, так, е, тихенько-тихенько треба. Ну, не голосно. Так, давайте зараз ще візьму іншу колоду, да? Подивлюся зараз події. Події. Важливі події перед закінченням війни. І тут знову йде. От оці останні карти, які тут у нас були. Бачите, коли йде стабілізація, ну, зупинка, стабілізація, коли, типу, щось налагоджується, да? Щось в такий спокій входить, в, в якомусь напрямку. І тут іде момент, що з'являється шанс, шанс перемогти страх вирішеннями проблеми, да? Тобто домовитися, домовитися, як і, і типу тут ідуть, бачите, шанс домовитися через закінчення страху. Добре. Так, шанс домовитися. Ще давай, які головні події? Головні події перед закінченням війни. Угу. І знову, от, ну, повторюються, повторюються карти про одне те саме, що йде, чекаємо результату, чекаємо результату. Типу, що от щось таке головні події, це, знаєте, йде таке момент затища, коли всі в очікуванні, коли всі в очікуванні, типу, що як вже про щось поговорили, а тепер чекаємо, що вирішать. І от тут іде знову якась хитрість, але це, знаєте, якась Не те, що хитрість, а треба проявити якусь таку смікалку. А в плані, знову ж таки, щось запропонувати. Щось запропонувати, якась буде, м- типу, як угода, да? Або щось таке буде запропоновано для повернення стабільності. Пропозиція якась, господи. І, і я не скажу, що вона хитра, вона може бути не хитра, як це, знаєте, не, не в поганому сенсі, а в чомусь такому доброму сенсі. Да? Давайте ще, ще давайте ось тут зараз циганський оракул візьму. До речі, він такий, інколи як щось покаже, то які події перед закінченням війни, головні події важливі, по які ми зрозуміємо. Покажи. О! Ось, будь ласка, новина іде через якусь новину, через якусь домовленість. От дивіться, три колоди показують одне те саме. Значить, тут знову йде через новину, якусь гарну для нас. Це як пропозиція чогось, знаєте? Ми будемо в очікуванні, в очікуванні якихось нових рішень, да, в очікуванні чогось такого нового для нас, радісного для нас. Але йде момент очікування. Типу, що як якісь будуть... М- а, неожиданная радость, знаєте, оця карта, вона говорить, тобто, знову ж таки, або якась пропозиція, да, для нас, от про те, що нам е, давно хотілося це почути. О, тобто ми давно хотіли про це почути. От, по, по вдовцю це, знаєте, як типу шанс жити далі, да? Шанс іти далі. Що це втрата була, вона закінчується, але чоловіки, знаєте, як ну, погорював і типу пішов далі будувати своє нове життя. Тобто і тут у нас так іде. Але тут йде якийсь момент очікування відповіді. Ось так іде. Добре. Так, а тепер давайте я е, візьму Ленорман. Я хочу подивитися по знакам, да, по знакам взагалі. Але отут е, не забуваємо, що тут якась зустріч країн. І ми потім після цієї зустрічі будемо чекати відповіді, що ця зустріч дійсно має вплинути. І перше було це повернення якихось територій. Тому якась перемога, десь якась перемога, новина про якусь перемогу.
Ну, не про якусь, про нашу. Да? Ну, мається на увазі на деяких територіях, в якомусь напрямку, тому що там по пажу це не скрізь, типу, да? а, а в якомусь напрямку. Так, давайте тепер глянемо, які знамення, може, знаки якісь нам Всесвіт дасть. Які знаки нам дає Всесвіт, або дасть нам Всесвіт перед закінченням війни. Які знаки дасть нам Всесвіт перед закінченням війни? Знаки дасть нам Всесвіт. Угу. Ну, знову ж таки, повернення своїх територій, стабільності. От ідуть зміни. По-перше, це може бути дійсно чиясь смерть, тому що гроб випадає, да? Але гроб – це, знаєте, коли щось закінчується і починається щось нове, да? Тобто може бути і е, як в очікуванні, ну, що смерть чиясь може щось змінити, може бути і так. От. А, до речі, дійсно може бути, тому що лілії тут ідуть. Да? Лілії, ну, білі лілії на похорон же ж носять, це ж таке, знаєте. От. А взагалі в цілому може бути ще і як е, такі зміни, які йдуть, повертають стабільність, да? Тому що лілії, вони такі, а, ця карта така тиші, карта спокою, карта стабільності. І тут метла е, із серії, що вимітаємо все, е, вимітаємо з, е, з нашої землі. Тобто повернення щось іде. Це ще якась допомога може бути. Якась допомога грошова е, від якоїсь купки. <laughs> Ну, тобто якась купки людей, купки країн, да? Ну, я маю на увазі щось таке групове вирішення. Так, понятно. Ой. Якісь, знаєте, отакі якісь мілкі. А... Взагалі я цією картою не користуюся. Чого вона тут випала, ця гадалка? Зараз подивимось. Але тут знову ж таки йде якась хитрість, мудрість, отак, як там випадала, да? Через якісь, через якісь дрібні, а, в плані, в плані грошей. В плані грошей, щось таке. Дрібні розмови можуть бути, да? Якісь там Дрібні хлопоти, знаєте, такі от, коли шерудять миші, знаєте, бо я тут, ну, їх, вони тут непогані, вони тут такі, як е, багато клопоту, багато мілкого клопоту, типу, отак іде. Але з думкою, з мудрістю і з хитрістю. І знаки закінчення, які будуть знаки закінчення? Ну, розмови. Розмови, знову ж таки, розмови, якась новина, довгоочікувана. Ну, тобто, ну, не дає якісь такі... Типу, знаєте, про, про все те, що наче вже все це відбулося, просто треба дочекатися. От якесь таке мені йде. Що от наче щось відбулося і треба дочекатися. Єдине, що йде от мітла, ну, що виганяють знову ж таки, як типу повернення чогось свого, да? Повернення чогось свого, своїх територій, відстоювання своїх територій. Да, і гарна, і гарна новина від якогось чоловіка або якоїсь там чоловічої країни, да, з чоловічим ім'ям, іде від них е, новина по, ну, от що все у, у, уходять, да? Що типу, що все, що було, знову риби випадають. От, що все, що було, воно е, входить в свій поток, скажімо, да, все відновлюється. Тому що, от, типу, бачите, як тучі, так, да, я <laughs> обрізаю трошки карти, перепрошую, як е, тучі, типу, що це вже позаду, а попереду добре. Тобто вже майже все пройшло. Тобто буде якась новина, да? Треба її чекати, я так розумію, бо лілії, вона повільна карта. Ну, не, вона не дуже швидка. Це коли вже, ну, типу, вже щось є, але це потрібно почекати. І знову ж, хороші, хороші новини про якусь удачу. А зірки це можуть бути, до речі, і за кордону. Це не обов'язково може бути якісь новини з-за кордону про удачу. Да? Просто новини, ну, коли хтось їх принесе до нас. Ну, бачите, знову ж таки, всі карти одне й те саме говорять.
Щось з минулого, щось, якісь старі зв'язки. Якісь старі зв'язки допомагають нам вирішити це питання. От, стабілізувати. Якась іде, якісь ідуть старі зв'язки. Типу, як, знаєте, ви, ви, ви вибудовують допомогу і вибудовують гору, тобто дають стабільність, дають без, гарантії стабільності і безпеки. О, отак. От. І якісь нові договори, знову ж таки, йдуть тут по, по хитрості, по допомозі, типу, знаєте, от, бо лиса, вона така гарна, це тут непогана ця карта. Ну, знаєте, я щось думала, що щось таке новеньке нам <laughs> покажуть, але ну все рівно, нехай новини і повторюються, да, і ну, бачите, що всі колоди про одне те саме говорять, але це для нас на гарне, це для нас на краще, це означає, що майже вже все пройшло, да, що залишилося ще трошки, якихось там трохи ще новини, ми вже будемо розуміти дійсно, що перемога близько і закінчення війни близько. Очікуємо якусь зустріч багатьох країн, яка реально щось змінить. Давайте глянемо а, все ж таки січень, лютий, бо дуже, дуже мені це <laughs> цікаво. Так, так, січень, лютий. Ну от, е, ну як? Ну от по січню. Все ж таки йде ще робота, ще ми типу боремося. Ми боремося, але ми вже, ну, майже. Йде гарна новина, в принципі, по січню йде гарна новина. Я тут ще розклала на лютий, а по лютому йде, знаєте, як новина, яка а, ну, типу, була очікувана, да? Це знову ж таки якась розмова або якась пропозиція, і така, ну, яка нас засмутить, скажімо так, да? Але е, після того смутку, ну, повертається якась стабільність, да? От щось таке повертається до нас через якийсь смуток, щось повертається з того берега, з того берега, да? Повернення якихось земель. Можливо, знаєте, як іде? От може ж таке бути, да? І тут по уміряності також може бути, що м- закінчення війни йде в один період, а повернення земель, тим паче, що ми з вами дивилися, там і Маріуполь, да, і, а Крим то взагалі до літа. Тобто, ну, а повернення земель може відбуватися потім. То воно, в принципі, так і йде. І якась новина була, яка нас засмучувала, і в розкладі про Маріуполь, в принципі, наскільки я пам'ятаю, то вона була. Але йде повернення інших берегів. Да. Добре, друзі, давайте молитися, чекати гарних змін, гарних новин. Дякую за те, що дивилися. Дякую за підписки, за гарні і добрі коментарі. Бережіть себе, бережіть Україну.